У старій частині Дніпра, там, де колись була Слобода, тобто велике село Половиця, що згодом стало центром міста Катеринослав, є будинок, відомий на весь світ. Без перебільшення. Вважається, що саме у цьому будинку по теперішній вулиці князя Ярослава Мудрого, одинадцять, народилася Олена Блаватська. Всесвітньо відома мандрівниця, мислителька, письменниця, співзасновниця Теософського товариства, що прагло об'єднати людей незалежно від раси, віри, статі, касти і заохочувати їх досліджувати і порівнювати релігійні, філософські та наукові теорії. двадцять років тому я робила фільми про неї та її матір, письменницю Олену Ган, і тоді не раз бувала у цьому будинку. Фільми, до слова, є на моєму каналі, ви можете їх переглянути. Цього разу я прийшла до музейного центру Блаватської та її родини, щоб послухати практичну лекцію «Мистецтво життя» психологині й культурологині Юлії Родіної. Тема мені видалася цікавою, бо, напевно, як і всі ми зараз, я потребую підказок і мотивації, як продовжувати радіти життю.
Людина повинна вірити у свою вроджену здібність розвитку. Людина повинна відхилити страхи перед власною ж вищою природою. І людина не повинна відступати під натиском свого меншого матеріального «я».
Заразом оглянула й виставку малярських творів Анатолія Меньківа, яка тут проходить. Олена Блаватська народилася тисяча вісімсот тридцять першого року, тридцять першого липня за старим стилем або за новим дванадцятого серпня. До цього дня у музейному центрі вже готують цікаву програму.